Дві автопригоди трапилися на території Чернівецької області протягом минулої доби. Є потерпілі. Так, учора, 29 квітня, одна з них мала місце по вулиці Кагарлицькій у Чернівцях. 43-річна чернівчанка, керуючи автомобілем ВАЗ, допустила зіткнення із припаркованою автівкою «Фольксваген», а в подальшому із огорожею. У результаті аварії водійка та 45-річний пасажир ВАЗу отримали тілесні ушкодження. Вони опинилися заблокованими всередині понівеченого авто. Отож на допомогу приїхали рятувальники, які їх деблокували. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала їх до лікарні для надання допомоги. Того ж дня ДТП з потерпілим трапилась по вулиці Центральній у Лужанах. 66-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення з мотоциклом, яким керував 26-річний житель села Бобівці. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст травмувався. Медики госпіталізували його до лікарні для надання допомоги. Транспортні засоби вилучено, досудове розслідування триває.